Поліцейські екстрадували організатора злочинної групи, який переховувався за кордоном. Чоловік виїхав за межі України на початку повномасштабного вторгнення та анонімно сформував групу з одинадцяти молодиків, які за гроші підпалювали майно громадян по всій території країни. І замовників, і виконавців він шукав через телеграм-канали, сподіваючись на повну анонімність. Вартість одного підпалу становила від п'ятисот до трьох тисяч доларів С Ш А. За ці гроші зловмисники ретельно готувались, проводили розвідку, виготовляли коктейлі Молотова та звітували перед замовниками відеодоказами виконаної роботи. Усього вони встигли пошкодити чотири приватні будинки та п'ять квартир. одинадцятьох виконавців слідчі Головного слідчого управління поліції та оперативники Департаменту карного розшуку затримали ще у січні дві тисячі двадцять четвертого року. За кілька місяців поліцейськими вираховано і самого організатора, двадцятисемирічного безробітнього, який переховувався у Румунії. Його передано українським правоохоронцям у пункті пропуску Орлівка Одеської області. Зловмисника взято під варту. Як і виконавцям, організатору оголошено про підозру за вчинення умисного пошкодження чужого майна шляхом підпалу у складі організованої групи. Досудове розслідування вже завершено, матеріали скеровано до суду. Їм загрожує покарання до десяти років позбавлення волі. Ця історія ще раз доводить: Телеграм створює лише ілюзію анонімності. Правоохоронці знайдуть всіх злочинців, навіть тих, хто ховається за кордоном і думає, що анонімність в мережі їх врятує від закону.